Друзі, хочу пару слів сказати про панельні будинки. Чому вони так валяться? Тому що вони зіставлені з таких частин, з таких коробочок, з панелей. Дивіться, бачите, тут він майже, майже розвалений. І такі самі будинки в Дніпрі. В Дніпрі були. І тому, тому вони так складаються. Коли щось прилітає, вони ось таким чином складаються. Тому москалі, бачите, будували за Союзу ще такі будинки, які є ненадійними. І, на жаль, сьогодні багато людей ще живе в таких будинках, які дев'ять поверхів мають, десять поверхів мають і більше навіть. Просто панельні будинки. Тут був обстріл з мін, з градів, і тому він, якби сюди щось важкіше прилетіло, то вони, він би просто весь склався. Бачите, там той верхній поверх. Фактично він цей будинок вже, його просто треба під знос і все. Дивіться, друзі, як просто склався зсередини під'їзд. Оце фактично те ж саме, що, що і в Дніпрі було. Бачите, дивіться. Це так складаються ці панельні будинки. Зсередини повністю його немає.